Сьогодні у нас, хлопці, така машина Chevrolet Cobalt LT. І проблема, значить. Проблема: протікає вода. Ось тут, під водійським кермом. Шукали, в чому проблема, значить, розколотили всю машину. Спочатку думали, що десь тут, бо тут є ось дири, але дана дира йде під підкрильник і зливається вода, яка йде із стекла. Тож ми почали шукати далі і вияснили, що проблема знаходиться в люці. Люк має трубочки, через які стікає вода. Вони знаходяться ось тут. В ось цьому місці вони роз'єдналися. І через те в нас все заливало водою. Тож ми знайшли проблему. Бажано, хлопці, його заклеїти ще клеєм, щоб знову така проблема не вилізла. Тож бажаємо вас успіху. Зустрінемося вже в наступній машині.